Всім вітання. Вчора ми з вами говорили про те, що був замах на генерала Алєксєєва у Москві. І от з'являються певні подробиці. Варто відзначити, що лікарі вже говорять про те, що стан його кращий, він вже в присвідомості і загрози життю його немає. Але давайте більш детально поговоримо взагалі, хто хотів цього насправді більше чи менше. Але от як багато хто вже і писав, і пабліки в тому числі, і певні джерела про те, що в самій навіть Росії він там багатьом дорогу перейшов, тому не буде дивним, якщо це буде якась внутрішня боротьба, тому що якраз Алєксєєв був також дотичний до створення ЧВК «Редут», ЧВК «Еспаньола», і от «Еспаньолу», як ми знаємо, вже буквально нещодавно там було ліквідовано також в Криму. Ну, але давайте більш детально якраз про Алєксєєва. В ньому якраз і є останні новини, не дивлячись на те, що він, власне, з України, але це не заважає йому якраз брати безпосередню участь у війні проти своєї батьківщини. Раніше повідомлялось про те, що стан генерала оцінюється як важкий, його ввели в стан штучної коми, нині ж його успішно прооперовано. Також з'являються певні подробиці вже по ходу дня. Поки охоронці житлового комплексу піднімались на місце стрілянини, на ліфті сам же стрілець пішов сходами. Спочатку йшла мова про те, що все-таки підозрюваний один, але як потім у підсумку виявилось, все-таки їх було двоє. Про це дещо згодом ми зараз з вами і поговоримо у цій темі. Як повідомляють, власне, самі російські ЗМІ з посиланням на якісь власні джерела у медичних колах, що наразі військовий злочинець перебуває у свідомості, лікарі з обережністю кажуть, що загрози життю немає. Крім того, джерела говорять близькі до слідства, що силовики затримали двох саме підозрюваних, один з яких, як припускається, завдав саме генералу три вогнепальних поранення. І саме от додає радник міністра оборони України Сергій Стерненко, що під час замаху генерал Алєксєєв був без охорони, оскільки відлучився у особистих справах. У квартирі, куди з'явився генерал, за даними джерел, він не живе, використовується вона як конспіративна. Хоча от ходили чутки, що він їздив до коханки. Чи справді так це чи ні, тут сказати важко, але те, що він там не проживає, це факт очевидний. І от, власне, це якраз і посприяло для того, щоб його ліквідувати. Але, як бачимо, ті, хто намагалися це зробити, досвіду в них явно не вистачило. Як мінімум, ГУР працює український значно краще. Кілер відкрив домофон своїм же ключем, був одягнений у маску, шапку та велику куртку. А от у момент замаху на охороні відбувалася якраз перезміна. Охоронець, який закінчував зміну, проігнорував дзвінок сусідів про стрілянину. Тим часом два його змінювачі, дізнавшись вже про подію, почали підніматися на ліфті на 24-й поверх, де, власне, і стався замах. Вони розминули зі стрільцем, який вирішив втекти сходами.
Така от інформація вже по ходу дистанції з'являється. Про Алєксєєва що варто взагалі знати? Те, що він військовий злочинець, те, що він народився у Вінницькій області, і за подібні дії, але, правда, не в Україні, в Сирії, він вже удостоївся нагород у Російській Федерації. Джерела із західних спецслужб сумніваються, що за замахом на заступника голови ГУ ГШ Алєксєєва стоїть Україна. Про це говорить Вашингтон Пост. Незважаючи на те, що українські спецслужби раніше проводили успішні ліквідації високопоставлених російських генералів, цього разу західні джерела не впевнені, що за цим стоїть саме Україна. Їх сумніви пов'язані в першу чергу із таймінгом. Прямо зараз, коли був замах, відбувалися якраз перемовини з делегацією в Абу-Дабі, і це могло б підірвати переговорний процес і роздратувати Трампа, в тому числі. Україна ж не може так ризикувати, і тут варто погодитись. І так само говорять, власне, і українські джерела, що ми не дурні, повірте нам. Колишній високопоставлений представник українських спецслужб, який тісно працював з головою ГУР Будановим, говорить, що немає сенсу зараз прибирати Алєксєєва в такі відповідальні моменти. Також каже, що Алєксєєв доклав руку до арешту заступника Шойгу Тимура Іванова, якого звинувачують в корупції, і, власне, його там добряче потягали, власне, відібрали добряче майдан, тому Шойгу мстивий і при такій нагоді, без сумніву, міг би і помститися Алєксєєву. Тим більше, з одного боку, якщо пригадати, коли був марш Пригожина на Москву, і він просив Алєксєєва якраз віддати йому певних високопоставлених особистостей військових, він без проблем сказав: забирайте, забирайте. Тобто тут і внутрішні кремлівські розбірки можуть бути, і до цього можна більше схилятись. Тим більше, як виявилося, два було представники, які покинули межі Росії, їх знайшли десь в Дубаї. Про кого саме мова не йде, про кілерів мається на увазі, тому зараз залишається лише здогадуватись. Те, що Росія може все це перекрутити на свій бік і створити видимість, що це знову ж таки Україна тут винна, для того, щоб подіяти якось на Трампа, можна не сумніватись. У них скрізь український слід, візитки Яроша можуть знайти, все що завгодно, тому тут ніяких новин і дивин насправді немає. Ну, те, що прийшов до тями, в принципі, можливо, це була якась така намальована інсценіровка, як то кажуть, тому що якби робили це професіонали, я думаю, що це б вже б завершилось би для Алєксєєва однозначно значно печальніше. Ну, але, як кажуть джерела, він живий, і вже двох виконавців впіймано за межами Росії, і вже їх доставляють якраз безпосередньо до РФ. Що буде далі і хто це був, можливо, найближчим часом ми дізнаємось. Ну, а на сьогодні поки що це всі новини, тому будемо завершувати цей випуск. Підписуйтесь обов'язково на канал, якщо ви ще цього не зробили, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі щодо цієї ситуації. Ну і загалом залишайтесь з нами, бережіть себе, до нових зустрічей.